Мої вам вітання на каналі Квіти Полісся. Минуло 2 місяці, як я вам показувала і розказувала, як я розмножую свої клематиси методом зеленого живцювання. А тому, хто не бачив і цікаво, як же ж це все я робила, залишу посилання під відео. І перший мій клематис – це клематис другої групи обрізки «Президент». Нагадаю, що протягом цих 2 місяців вкорінення я періодично знімала стаканчики і провітрювала живці. Заразом перевіряла, чи є конденсат на цих самих стаканчиках. Якщо бачила, що ґрунт пересох, ледь-ледь зволожувала ґрунт навколо живця. Чудовий, я вам скажу, вийшов живець з гарним, потужним, живеньким, товстеньким коріннячком. Ось такі клематиси я вже спокійно можу пересаджувати в окремі горщики, оскільки клематис має потужну гарну кореневу систему, яка вже спокійно зможе нарощувати вегетативну масу. Другий живець теж дав дуже гарне коріння. Нагадаю, що я садила під стаканчик по 2 живці. Хоча ну куди ж без експериментів, в цьому році я посадила під такий стаканчик значно більшу кількість. Ви далі побачите, що з цього вийшло. Хочу зазначити, що різні групи обрізки клематисів вкорінюються по-різному. Одні можуть вкорінитись за місяць, і навіть за півмісяця бували такі випадки, а інші можуть давати коріння 2 і то й 3 місяці. Два наступних стаканчика теж будуть із сортом клематиса «Президент». Цей сорт клематиса в мене в цьому році неабияк потішив, оскільки гарно дав коріння. Минулому році цей клематис ну ніяк не хотів вкорінюватися. Адже на вкорінення живців клематиса впливає низка факторів. Вони можуть як покращити, так і загальмувати процес утворення коренів. Найкраще вкорінюються сорти із дрібноквіткових клематисів. Великоквіткові гібриди вкорінюються складніше. Дуже важливий стан материнської рослини. Здорова, добре розвинена рослина дає сильні живці із хорошим потенціалом до вкорінення. Найкраще вкорінення – це кінець травня і до липня, коли пагони ще активно ростуть. Весняні живці менш ефективні, а серпневі можуть не встигнути вкорінитись до осені. Температура і вологість теж мають велике значення. А цей клематис – це мрія багатьох садівників, клематис сорту Пурпуреа Плена Елеганс. З дуже нетиповою, як для третьої групи обрізки, махровою квіткою. В переважній більшості третя група обрізки клематисів дуже гарно вкорінюється.
А ось вам і результат експерименту. Я під один стаканчик посадила 5 живців клематиса. 5 і пустило коріння. Чудовий результат. Наступний клематис Red Star. А ось тут мене спіткала невдача. Жоден живець із посаджених не дав коріння, навіть не залишилось і сліду. Таке теж буває, і це досвід. І наступний ранньоквітуючий густомахровий неперевершеної краси клематис Жозефіна. А оскільки клематис належить до махрових і ранньоквітуючих, отже він відноситься до клематисів, які дуже важко вкорінюються. Із трьох посаджених живців пустило гарно коріння тільки два. Один мені геть не подобається. Власне, коли ось так живець дає всього один корінець, це значить, що він буде дуже кволий. І з мого власного досвіду такі живці не виживають, 90% їх просто пропадає. А ці два живці просто перевершили всі мої сподівання. Саме з таких живців, гарно вкорінених, вийде гарно розвинена доросла рослина. Ще одна цікавинка і новинка в моєму саду – клематис Розалін. Це компактний витончений сорт із чарівними махровими рожево-пурпуровими квітами, що нагадують маленькі зірочки. Квітне рясно на пагонах поточного року, оскільки відноситься до третьої групи обрізки. Гілочку з цього клематиса мені люб'язно подарувала моя сусідка, за що їй велике дякую.
Цей клематис настільки має велику силу росту, що мало того, що наростив велике коріння, а й ще наростив велику вегетативну масу. А цей клематис із розряду вередливих і норовливих – Little Mermaid або маленька русаленька. Кожного року цей клематис показує свій такий кепський характер. Цього року він вирішив мені не живцюватися взагалі. Якщо ви придивитесь уважно, то побачите, що в цього живця відсутня листова пластина і відсутня брунька росту, а саме вона відповідає за те, як добре буде надалі наростати цей клематис. З цих живців, на жаль, уже нічого не вийде. А цей клематис – приклад того, що коли ви берете з однієї гілки живці і садите в два різних місця, то і результат вони дадуть різний. Це клематис Red Star, і я вам вже показувала стаканчик з цим сортом. Живці були взяті з однієї гілки. І дивіться, яка різниця. В одному там взагалі нічого не залишилось, він повністю згнив, а в другому, тут ближче до гейхери, він мало того, що наростив гарне коріння, а й ще гарно наростив бруньку росту, тобто вже готовий до пересадки в окремий горщик. А тепер трішечки підсумуємо результати цьогорічного вкорінення клематисів. Як бачите, у мене тут дві групи, друга і третя. Про першу, а саме про княжики, ми поговоримо пізніше і в окремому відео. Варто пам'ятати, що різні сорти клематисів по-різному нарощують коріння при живцюванні через генетичні особливості, будову пагонів, вміст гормонів росту та здатність адаптуватися до умов укорінення. Деякі сорти, особливо з груп Вітіцела чи Інтегрифолія, мають пухкіші тканини та вищий рівень природних ауксинів, що сприяє швидкому укоріненню, тоді як великоквіткові гібриди часто мають щільну структуру та потребують стимуляторів росту. Швидкорослі сорти вкорінюються легше, а декоративні повільнорослі або гібриди з екзотичним походженням складніше.
Навіть при однакових умовах, а це температура, вологість, субстракт, живці різних сортів можуть давати різний результат через свою внутрішню фізіологічну чутливість.